Микола Петрович, скажіть, будь ласка, яка на сьогодні ситуація в Борисполі з мобілізацією? Чи вона оголошена? Як проводиться ця робота, хто задіяний і скільки осіб уже звернулися до військкомату?
Дякую за запитання. Я хотів би прокоментувати якраз дану сьогоднішню ситуацію. Ви знаєте, що сьогодні Верховна Рада України ухвалила закон про затвердження указу Президента України про часткову мобілізацію. Що означає вираз «часткова мобілізація»? Мобілізація взагалі це комплекс заходів, спрямованих на переведення державної інфраструктури та військових сил України у військове положення в зв'язку з надзвичайними умовами всередині країни або за її межами. Мобілізація може бути загальною або частковою. Якраз сьогодні об'явлена часткова мобілізація. Я думаю, що мешканці нашого міста вже привикли до цього слова, тому що перші повістки були рознесені ще двадцять сьомого, двадцять восьмого лютого цього року. Як вам відомо, Бориспільський військовий комісаріат вже буквально декілька років назад був переведений на таку чергову форму роботи. Тобто в військовому комісаріаті був один військовий, це військовий комісар Володимир Сергійович Мойсеєнко і п'ять цивільних працівників. Тому двадцять восьмого числа, згідно наказу виконуючого обов'язки президента України, було призвано на військову службу або на військові збори, точніше сказати, у військові комісаріати. У нас по місту Борисполю працівниками наших комунальних підприємств ЖРЕУ і ЖЕК було рознесено дев'яносто шість повісток і було призвано на військові збори для роботи у військовому комісаріаті сорок шість чоловік. Якраз ці сорок шість чоловік і здійснювали всі заходи для підготовки військового комісаріата нашого міста, а також Баришівки і Баришівського району до часткової мобілізації. На сьогоднішній день відправлено сорок три військовозобов'язаних на військові збори у селище Семиполки Броварського району. Там ці військові збори будуть проходити попередньо до двадцятого березня і може бути і продовжений їх срок.
На завтра ми очікуємо також відправлення на військові збори у військову частину до Білої Церкви ще сорок три військовозобов'язаних. А всього за цей період з двадцять восьмого лютого по сьогоднішній день було вручено біля трьох з половиною тисяч повісток військовозобов'язаним по нашому місту і Бориспільському району. Я сьогодні хотів би подякувати комунальним підприємствам, керівникам комунальних підприємств та їхнім працівникам, які розносили і вручали ці повістки. Для чого розносились повістки? Це не всі військовозобов'язані призивались на військову службу або на військові збори. Це уточнялись списки військовозобов'язаних, їх місце проживання, їхній сімейний стан, стан їхнього здоров'я. Можна сказати, що за період, коли в військкоматі не проводилась така робота, а це майже сім-вісім останніх років, біля сорока відсотків військовозобов'язаних не проживають за тими адресами, куди виписувались повістки. Тому якраз основне завдання це було здійснення уточнення місця проживання і знаходження цих військовозобов'язаних.
От військовозобов'язані, ви говорите, це чоловіки, які не проходили військову службу, так? Чи задіяні добровольці вже, які е, самостійно звернулися до військкомату?
Ні. Я б хотів би сказати, що на військові збори, на військову службу призиваються ті особи, які підходять по віку. Для того, щоб мені не помилитися, я хочу піддивитися в законодавчі документи. Значить, на військову службу призиваються солдати до сорока років вік, сержанти-старшини до сорока п'яти років, прапорщики, мічмани і молодший офіцерський склад до капітана – це до п'ятдесяти років, майори і підполковники до п'ятдесяти п'яти років, і полковники і вище до шістдесяти років. Крім того, як ви відмітили, за цей період з двадцять восьмого лютого записалися, зареєструвалися в військовому комісаріаті біля семисот чоловік добровольців. У добровольці записувалися молоді, молоді люди від вісімнадцяти років і всіх вікових, як кажуть, груп до сімдесяти чотирьох років записалися добровольцями. Звичайно, що і військовий комісар, і ми, як представники місцевого самоврядування, щиро дякуємо нашим громадянам, нашим мешканцям нашого міста за патріотизм, за те, що вони прийшли в військовий комісаріат і записалися добровольцями.
Чи зверталися до них за допомогою, е, створена Народна гвардія, так? Маєте якусь інформацію, е, кількість бориспільців вступили туди?
По Народній гвардії через наш військовий комісаріат ще поки не проходили. Ви знаєте, що зараз і по засобам масової інформації, по телебаченню, в пресі такі пункти по запис, запису до Національної гвардії якраз відбуваються на Хрещатику в Києві. От. І зараз, згідно цього указу президента, виконуючого обов'язки президента, буде призвано до Національної гвардії двадцять тисяч чоловік і до Збройних сил України ще біля двадцяти тисяч чоловік. Якраз для цього і проводиться зараз часткова мобілізація. Це не значить, що всі ці, хто отримали повістки, підуть служити. Я тільки назвав вам уже за військові збори, хто зараз призваний на військові збори. Я хотів би все-таки запевнити мешканців міста Борисполя, щоб ми не піддавалися на такому якомусь нервовому напруженню, от, психозу тому, який розігрується деякими місцевими політичними діячами. Я думаю, що все-таки війни між Україною і Росією в принципі бути не може. Але, як кажуть, ми повинні держати порох в порохівницях сухим.
Представники Народної ради е, закликають проводити інвентаризацію бомбосховищ, е, протигазів. Ем, Скажіть, потрібна ця робота зараз проводити?
Я хотів би, я хотів би сказати, що інвентаризація сховищ проти радіаційних укриттів, простіших укриттів, вона проводиться кожен рік. От, вони в нас є, вони проінвентаризовані. І е, я думаю, що і мешканці нашого міста е, бачать на житлових будинках показчики е, тих протирадіаційних укриттів, найпростіших, які є під нашими багатоповерховими будинками. Я хотів би відмітити, що укриття, які використовуються для укриття робочої зміни, для того, щоб можна було в укритті, так вони класифікуються, знаходитись не менше двох діб, такі укриття побудовані і належним чином обладнані в державному підприємстві Міжнародний аеропорт Бориспіль повністю для робочої зміни. І у регіональному центрі управління повітряним рухом Київцентр Аеро також розміщені, чи обладнані такі укриття для розміщення робочої зміни і навіть управління повітряним рухом на території України із самого укриття, з-під землі. По місту Борисполю є протирадіаційне укриття у ЖЕК і в ЖРЕУ. Є найпростіше укриття під кожним будинком житловим. От, і, звичайно, згідно закону, при настанні надзвичайного стану, приведенні надзвичайного стану або воєнного стану, ці укриття повинні бути приведені в готовність на протязі дванадцяти днів.
От, зараз, звичайно, доручено нашим ЖЕКам, ЖЕКу і ЖРЕУ проводити відповідну роботу, по тому, щоб ми зараз навели порядок у підвалах під кожним будинком. І звертаюся до мешканців, які проживають в багатоповерхових будинках. Вони майже кожна сім'я має в підвалі свою, як кажуть, ячейку для зберігання овочів, для зберігання консервації. Якраз там понаводити порядки, щоб можна було, не дай Бог, якщо вже виникне такий надзвичайний стан, використовувати їх як найпростіші укриття. На завтра ми запланували на другу годину дня проведення робочої наради з керівниками всіх О С Б Б, яких у нас на сьогоднішній день двадцять одне, з керівниками житлово-будівельних кооперативів і других підприємств різної форми власності, для того, щоб залучати до роботи з військкоматом не тільки наші два ЖЕКи, а й залучати і кооперативи, залучати О С Б Б. Вони несуть відповідальність за тих мешканців, які проживають в їхніх будинках. Також потрібно, щоб вони передивилися ті самі підвали, от, і приймали участь активну у рознесенні, повідомленні своїх мешканців, які є військовозобов'язаними. Сьогодні у місті Борисполі, крім того, що є протирадіаційне і простіше укриття, але в нас нема ні одного протигазу. Це все було знищено під час розпаду Радянського Союзу. Ви знаєте, що в нас були склади у бувшому радгоспі Бориспільському, ще сьогодні там є приміщення, яке використовується комерційними підприємствами, де повністю був склад засобів індивідуального захисту на всіх мешканців міста Борисполя і Бориспільського району. Ці всі протигази, особливо самі фільтруючі елементи, там хтось оприділив, що там були рідкоземельні метали, вони всі були вивезені в Польщу. Це в дев'яностих роках. Ну і, звичайно, термін зберігання їх теж обмежений був, цих протигазів. На сьогоднішній день, щоб забезпечити населення міста Борисполя протигазами, це потрібно закупити біля шістдесяти тисяч протигазів по вартості вісімсот гривень за штуку. Це чотири тисячі, чотири мільйона вісімсот тисяч. Звичайно, що таких коштів, по-перше, нема зараз у міському бюджеті і тим більше на рахунках державного казначейства. По-друге, що випускають зараз у нас на території С Н Г протигази тільки в Росії, Україна їх не випускає, або купляти за границею у Європі. Але для цього потрібно мати, по-перше, гроші, по-друге, провести процедури тендерних торгів. Тому розраховувати, що зараз у нас появляться індивідуальні засоби захисту, не приходиться.
Мгм. Розкажіть, будь ласка, як зараз функціонують підприємства, зокрема комунальні? Чи справно подається тепло, вода?
На сьогоднішній день наші комунальні підприємства працюють у звичному режимі. Подається газ, електроенергія, вода. Ви були свідками, коли виникла надзвичайна ситуація у суботу, коли <clears throat> сильні пориви вітру пошкодили лінії електропередач. Працювали комунальні підприємства, працювало наше Бориспільське районний підрозділ ЗАТ «Київобленерго» над тим, щоб відновити електропостачання міста. От. І сьогодні ми також на плановій нараді з керівниками комунальних підприємств обговорили питання, от, як забезпечити життєдіяльність нашого міста в надзвичайних умовах. Ви розумієте, що електроенергія, вона може відключитися і від таких техногенних факторів, які відбуваються в залежності від природи, і може відключитися, якщо вже ми говоримо про надзвичайний стан, може бути і диверсія, і другі різні випадки. Тому сьогодні прийнято рішення ту резервну підстанцію потужністю двісті кіловат, яка в нас є у місті, вона знаходиться на зберіганні, на використанні у комунальному підприємстві «Бориспіль тепломережа». Ми її передислокуємо на перший водозабор нашого міста. І цієї потужності двісті кіловат повністю вистачить для того, щоб працювали свердловини у місті Бориспіль на першому водозаборі, працювала станція обеззалізнення і станція так званого другого підйому води для того, щоб забезпечити водопостачання міста Борисполя при виникненні надзвичайного стану. А так, другі підприємства працюють у звичному режимі. Ми не звертаємо уваги на те, що у нас зараз відбувається така напружена ситуація. Ми запланували на п'ятницю, на суботу проведення загальноміського суботнику. Ми повинні навести порядок у місті, повинні підготуватись до Великодня, до двадцятого квітня і, звичайно, до першого травня, до дев'ятого травня. Я думаю, що ми будемо святкувати все-таки в цьому році День перемоги.
Чи залатають дороги до Великодня?
Хотів би відмітити, що за минулий рік місто Бориспіль не розрахувалося за виконання робіт по поточному і капітальному ремонту доріг перед Броварським Ш Б У п'ятдесят. На сьогоднішній день ми маємо борг чотири цілих дві десятих мільйона. Ті кошти, які в нас були на рахунках в державному казначействі, ви знаєте, що вони були, якщо прямо сказати, викрадені минулою владою. Ми не знаємо, де вони поділися. І в нас залишилося, крім того, що за дороги чотири цілих дві десятих мільйона, а загальна заборгованість за виконані роботи, за техніку, яку, яку ми повинні були придбати і провели тендери, біля сімнадцяти мільйонів гривень. Але незважаючи на це, ми вже сьогодні зустрічалися із керівництвом Ш Б У п'ятдесят, із нашим комунальним підприємством ЖРЕУ, які можуть виконувати роботи по поточному ремонту.
І завтра вже спеціалісти Броварського Ш Б У зроблять разом із нашим головним управлінням житлово-комунального господарства об'їзд доріг міста Борисполя. І Ш Б У погоджується все-таки попрацювати в нас знову ж таки в рахунок боргу, тому що одна справа, коли зовсім нічого не робити і тоді ніякі кошти їм не поступлять. Лучше вже зробити якийсь ремонт для нас у борг. Я думаю, що у нас в країні все буде добре, все наладиться, і ми розрахуємось з ними за ремонт доріг. Тому в першу чергу ми все-таки плануємо провести ямковий ремонт по вулиці Київський шлях, по вулиці Горького, по вулиці Польовій, по вулиці Котовського, по вулиці Тургенєва. У нас вулиця Тургенєва в самому жахливому стані. Торік не хватило коштів, щоб її заасфальтувати до кладовища. Я думаю, що ми в цьому році в першу чергу там також виконаємо ямковий ремонт. Як ми вже будемо робити в цьому році капітальний ремонт доріг і тротуарів, то вже будемо дивитися по тому, як будуть поступати кошти і який економічний, а в першу чергу політичний стан буде в нашій державі.
Цього року запланований капітальний ремонт садочка «Теремок».
Так.
Як справи з цим питанням?
Запланований капітальний ремонт садочка «Теремок». сімнадцятого числа, це якраз сьогодні, відбувся тендер, процедура тендерних торгів на визначення виконавця цих робіт. Але ви розумієте, що щоб розпочати ремонт, капітальний ремонт дитячого садка, ми повинні заплатити тридцять відсотків авансових платежів для того, щоб підприємство, яке буде визнано переможцем, розпочало роботи, придбало матеріали, необхідні для капітального ремонту, розпочало роботи. В зв'язку з тим, із таким важким фінансовим станом державного казначейства, куди поступають наші кошти, я думаю, що ми не будемо закривати дитячий садок на ремонт. Ми, використовуючи вихідні дні, використовуючи позаробочий час, ми відремонтуємо дах на цьому садку, відремонтуємо інженерні мережі, в першу чергу енергопостачання і водовідведення від цього дитячого садка, і закривати ми його ні на один день не плануємо. Ви знаєте, що підрозділ «Беркуту» він розформований. Дитячий садок, який знаходиться на вулиці Привокзальній, де було розташування роти «Беркута», він знаходиться у власності Міністерства внутрішніх справ. Перед цими подіями, які сталися у лютому місяці на Майдані Незалежності, була домовленість про те, що рота «Беркута» переїде у місто Бровари. Нам буде звільнено дитячий садок, приміщення бувшого дитячого садка, і тим більше буде відремонтовано за рахунок Міністерства внутрішніх справ.
На жаль, зараз з таким важким економічним і політичним станом, я думаю, що вони нам його не будуть ремонтувати, але питання про передачу до власності міста, воно залишається зараз відкритим, і я думаю, що ми його вирішимо. Це наше першочергове завдання.
Людмила Олександрівна, запитання до вас. Ем, Бюджет Борисполя не виконується. Чи вдалося попрацювати з Міністерством фінансів, аби налагодити економіку міста?
З початку року наш бюджет міста за два місяці при плані двадцять сім мільйонів отримав лише двадцять мільйонів, тобто невиконання становить більше семи мільйонів гривень. А нами, попрацювавши з податковою інспекцією щодо платників податків, які розташовані на території міста, і ті обсяги, які вони планують виконати в поточному році, робіт, надати послуг, інших, випустити промислової продукції, ми маємо значні, значно менші надходження від цих підприємств. І наші пропозиції вже направлені до Міністерства фінансів щодо перегляду бюджету державного, тому що керівництво держави заявило про такий крок, що буде переглянуто бюджет держави, врахувати наші пропозиції. Великим негативом є те, що дуже солідне підприємство «Украерорух», яке почало ще в минулому році сплачувати податки до Бориспільського району. Ми вирішили питання через Мінфін його передачі до районного бюджету, проте Міністерством фінансів з доходної бази міста не знято надходження від цього підприємства. І лише від нього одного недовиконання буде складати п'ятнадцять мільйонів гривень. Тому позиція і депутатського корпусу, і міської влади заключається в тому, щоб нам максимально мобілізувати всі наші зусилля на наповнення бюджету, особливо другого кошика, тобто і більш раціональне використання коштів. Ну, будемо надіятись на стабільну політичну ситуацію, і ми прикладемо всі зусилля, щоб максимально виконати бюджет в тих можливих коштах, які ми можемо зібрати на території міста.
Якщо запрацює Б Г Ц, які надходження до міського бюджету будуть?
Позитивним уже є те, що товариство «Біла» і «Макдональдс» вони зареєстрували в місті Борисполі свої підрозділи, де будуть окремими платниками податків, це податок на доходи фізичних осіб.
В цілому по цим двом об'єктам передбачається сто вісімдесят осіб, які будуть працювати в цих двох закладах. В залежності від того, яка буде сплачуватись заробітна плата, будуть надходити кошти до бюджету. На сьогодні ця діяльність іще не ведеться, тому орієнтовна сума, яку ми обраховували, це десь до мільйона гривень.
За рік.
Да, за рік.
А за оренду землі якісь надходження будуть?
Значить, вони і є і на сьогодні. На, на сьогодні підприємство сплачує трошки, ну, скажімо так, меншу суму, це приблизно на сто тисяч гривень, але воно вже звернулося до виконавчого комітету з листом щодо в зв'язку з тим, що в об'єкті «Біла» буде здійснюватись реалізація алкогольних напоїв. Вони просять переглянути нормативну грошову оцінку відповідно до рішення міської ради, яким передбачена відповідна ставка, це буде дванадцять відсотків. І ті кошти, які орієнтовно мають надійти, це буде десь триста сорок тисяч гривень до міського бюджету плати за землю. Та земля, яка орендується, приблизно шістдесят п'ять соток під цим об'єктом.